29 листопада у Черкаській обласній прокуратурі відбувся спільний брифінг за участі керівника обласної прокуратури Катерини Шевцової, начальника управління Служби безпеки України в Черкаській області Юрія Богасія та начальника головного управління національної поліції в Черкаській області В'ячеслава Гуріна. Темою брифінгу стали результати проведених комплексних заходів та етапів розслідування воєнного злочину після нанесення ракетного удару по місту Умань, 28 квітня цього року. Результатів розслідування кримінального провадження за фактами. Ракетного удару по місті Умань, 28 квітня о 4 годині 29 хвилин пролунали вибухи ворожих ракет. Ворогом задано підступного удару по мирному, сплячому місту в самому центрі нашої держави, а саме по багатоквартирному житловому будинку у місті Умань та стоянки автотранспорту. Фактично, внаслідок цього вибуху зруйновано під'їзд житлового будинку. Цієї трагічної ночі в Умані загинуло 23 цивільних особи, серед яких 6 це діти. Ще 9 цивільних осіб зазнали поранень, а одна особа вважається зниклою безвісті. Крім того, зазнало ушкоджень сім житлових будинків, 6 підприємств та 70 приватних транспортних засобів. За даним фактом, слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Черкаській області невідкладно було розпочати досудове розслідування з правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. На сьогодні встановлено, що 28 квітня 2023 року приблизно у 2 годині екіпажем ракетоносця бомбардувальника Ту-95 МСМ. Зліт якого здійснювався з аеродрому Оленя, місто Оленігорськ Мурманської області, країни терориста, на виконання наказів командира підрозділу, підпорядкованого командувачу Дальньої авіації. Військово-повітряних сил, повітряно-космічних сил, збройних сил Російської Федерації відповідно на виконання наказів останнього з повітряного простору над Каспійським морем серед іншого здійснено пуск двох крилатих ракет типу Х-101, які у четвертій годині 29 хвилин того ж дня вразили два цивільні об'єкти в місті Умань. На підставі зібраних доказів 28 листопада. Слідчим слідчого відділу Управління Служби безпеки України в Черкаській області за погодженням з прокурором обласної прокуратури, зазначеному воєначальнику ворожої армії, повідомлено про підозру у вчиненні злочину передбачено частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. А саме у відданні наказу про вчинення дій, спрямованих на порушення законів та звідчаїв війни. Що передбачені міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України поєднаних з умисним вбивством, вчинених за попередньою змовою групи осіб. За процесуального керівництва прокурорів Черкаської обласної прокуратури міжвідомчою слідчою групою у складі слідчих регіонального органу безпеки області та слідчих Національної поліції області швидко та ефективно здійснено значний обсяг слідчих та процесуальних дій. Далі Детально на останнє досудове розслідування зупиниться керівник управління Служби безпеки в Черкаській області та керівник головного управління національної поліції в Черкаській області. Відразу після цієї жахливої події робота була забезпечена скардинована робота всіх правоохоронних органів, рятувальників, вибухотехніків, медиків, представників обласної та міської влади, у тому числі у СБУ Черкаській області. За розслідування цього злочину провадження не завершено, проте ми можемо говорити про певні проміжні етапи цієї роботи. Було проведено сотні слідчих дій, зокрема понад 130 оглядів різних варіантів. Це місце події загиблих рештів, пошкоджено автомобілі тощо. Проведено, Призначено та проведено понад 70 експертиз. Генетика, судово-медична, комплексна експертиза, зброї, вибухотехніка і так далі. Деякі з них тривають. Проведено низку слідчих експериментів. 228 осіб визнано як потерпілим. Допитано значну кількість осіб як свідків. З перших хвилин прибуття слідчих груп СБУ, слідчих та оперативних груп, а також поліції робота була спрямована на виявлення ознак злочину, слідів злочину, доказів злочину, їх збереження. Дякуючи грамотно організованій рятувальній операції та роботі обласної влади, міської влади Умані, а також головного управління. ДСНС Черкаської області швидко та оперативно було знайдено рештки ракет, що дало змогу ідентифікувати марку ракет Х-101 партію та рік виробництва. Дякуючи даним наданим з гурмо та пвк «Центр», нам було встановлено місця пуску ракет та траєкторії їх польоту. Оголошено про підозру командуючу дальньої авіації військово-космічних сил РФ. Генерал-лейтенанту Кабулашу. Встановлено, що цей, я би назвав його, професійний кривавий пивця є уродженцем України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за віддання наказів. Цей вбивця має багато військову кар'єру. Зокрема, він є учасником Першої та Другої чеченських війн, де здійснював бомбардування різними типами, в тому числі заборонених, міжнародними конвенціями. Загарбницькі війни Росії проти Грузії як командир штурмового авіаційного полку приймав участь, а також його підлеглі у знищенні мирного населення Сирії. Від початку повномасштабної агресії він бере участь у війні проти нашої держави. Під його керівництвом відбувалося килимне бомбардування вперше з Другої світової війни Маріуполя, а також нанесення ударів по містам і іншим населеним пунктам нашої держави. А 28 квітня його підлегли нанесли удар по місту Умані. Представники міжнародного кримінального суду разом з слідчими управління та представниками обласної прокуратури провели огляд наслідків повітряного удару, завдяки чому було створено 3D-модель уражених об'єктів. Висновки міжнародних експертів підтверджують відсутність військових об'єктів поряд з ураженим будинком, що є доказом воєнного злочину РФ на території України. Звіти вже викладені на офіційному сайті Ради ООН з прав людини та є міжнародним визнанням цієї держави як держави-терориста. Робота СБУ та колег була і є довготривалою кропіткою, оскільки ми прагнули отримати всі необхідні докази даного злочину. Зібрані докази є повними і беззаперечними. Ми надіємося, що дані докази будуть подальшому передані та використані в міжнародних кримінальних інстанціях для того, щоб не тільки кабулаш, а й його підлеглі пристали не тільки перед українським правосуддям, а й перед міжнародним кримінальним судом, оскільки вони є фактично воєнними злочинцями світового рівня. Разу ж квітня цього року було створено міжвідувачого групу слідчих і До складу якої було включено 8 слідчих слідчого управління Гонко-Черкаської області та 31 слідчий Умиського районного управління у ГМП Черкаській області. І подальше всі слідчі дії вже виконувалися співпрацю і за поводженням слідчим СБУ та відповідно під професуванням керівництвом прокуратури. І відразу ж було створено ситуаційний центр поліції. Поліція вжила заходів до охорони місця події для того, щоб... Сторонні особи не могли потрапити до скажімо, епіцентру цих подій. Було організовано взаємодію з Державною службою з надзвичайних ситуацій, службою екстреної медицини. Було створено відразу ж 12 слідчих оперативних груп, забезпечували охорону публічної порядку та безпеки 6 нарядів реагування. Патрульної поліції також було задіяно понад 240 працівників національної поліції до цих заходів, які тривали декілька днів. В ході проведення першочергових слідчих дій було проведено працівниками саме у поліції, було проведено 20 оглядів місця події, 82 допити потерпілих увазі власників квартир та 75 допитів свідків. Також із важливої роботи, яка була виконана з слідчої національної поліції, це було 23 огляди трупів. І також слідчі національної поліції призначили вже 23 судово-медичні експертизи. Також, крім в Черкаської області, були задіяні також поліції з центрального органу управління, тобто з національної поліції з головного слідчого управління. Тас були надавали, надавали допомогу слідчого управління ОНП в Київській області, які надали обладнання для швидкісного встановлення ДНК профілів і прямо на місці події були встановлені родичі загиблих, відібрані них відповідні зразки. І за понігченими рештками трупу було встановлено 11 осіб, тому що іншим шляхом на жаль не було можливо. Встановити особи загиблих. Також ну, відповідно була створена група геномної ідентифікації, які також там декілька днів працювали. створена, була група пошуку здача цієї групи пошуку була як, це з числа оперативних працівників, як пошук потерпілих, так і пошук осіб, які могли бути коригувальними чи могли надавати інформацію для нанесення удару. І Відповідно, також були створені групи ідентифікації, які шукали родичів загиблих і відповідно, супроводжували вже їх до місць відбору біологічних зразків. І також, відповідно, була налагоджена робота, були пані по поліцейські направлені до моргу, також, тому що відповідно, прибували трупи з медичних ну, з швидкої допомоги, і також це було все організовано є 23 три факти е, вчинення е, воєнних злочинів по території області. Наразі це е, за 438 статтю кримінального кодексу за частиною другою. Е, це підозра, яка вже оголошена в рамках досудового розслідування щодо обстрілів, які стосуються території нашої області. Усі факти в подальшому будуть передані до міжнародних судових інстанцій для невідворотності покарання не лише перед українським правосуддям, а й визнання військових злочинів проти України на світовому рівні.